Липень тільки почався, а в світі ігор вже жарко. Поїхали! Вийшли одразу декілька гучних релізів: Mecha Break, меха-шутер для справжніх трансформерів. Patapon Replay, барабани, Бог і маленькі воїни знову у строю. Tony Hawk's Pro Skater 3 плюс 4. Old School повернувся з кращим гріндом, а EA нарешті викотили College Football 26. Фани спорту вперед! Але найцікавіше попереду, уже скоро. Donkey Kong Bananza, бананів більше, ніж сюжетних поворотів у Відьмаку. Новий Super Mario Party тепер з новими мініграми й онлайном, який може працює. Теги світу Толкіна, симулятор Хобіта в світі Толкіна. А ще AI, Somnium Files, Wild Hearts S і Shade Labyrinth – усе на підході. Але давай по чутках. Pokemon Legends ZA вже доступне для передзамовлення і обіцяють найбільший Z-світ. Helldivers 2 готують порт на Xbox, а от Ark 2 знову перенесли на 2026-му. Borderlands 4 і Snake Eater вже у серпні, не забудь перевірити кишеню. Такі справи, геймери, що чекатимеш найбільше? Пиши в коментарях. Зробимо розбір. І не забудь влепити той лайк, як кріт по кнопці Quick Time Event.